Христос хрещається в річці Йордані. Дорогі розпочинаємо ефір, розпочинаємо нашу молитву. Будемо сьогодні розважати над світлими таїнствами. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося він задля нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понті Апалата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина й сходить, що з Отцем, сином рівнопоклоняємий і рівнославими, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну Апостольську церкву і сповідую одно хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, Богородице Діва, радиться, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся! благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна між жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся! благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна між жінками і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Перша світла тайна. Хрещення Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, нашої, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна тими жінками, і плід прітлона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим і жінками, і плід прітлона Твого. Ти породила Христа Спаса і Душ наша. Богородиця Діва радуся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва раду, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших.

благословенна жінками і і благословенний Твого. породила Христа, спаса душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна між жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна між жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині повсяк і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А, особ... а особливо ті, які найбільше потребують твого милосердя. Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга світла тайна, перше чудо в кані Галилейській. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, єси сина небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний прітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішним. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід Лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний бідло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа. Моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молися нас, що до Тебе прибігаємо, А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя світла Тайна, проголошення доброї новини і покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям наш, не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І і Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. благословенна тими жінками, І благословенний прідло Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, І благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся благодатна Марії Господь з тобою, благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся благодатна Марії, Господь з Тобою, благословенна ти жінками і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти мішінками. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь с тобой, благословенна між жінками, і благословенний плідло лона Твого. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. <coughs> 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідло Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідло Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Яка була на початку, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття. Моли за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта світла тайна, переображення Господнє. Духовно воюємо проти гріхів осіб та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини нашому народові, молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що нащої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям наших, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радося, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плідло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа. Оли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословенних твого Ісус. Свята Марія, мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь радося, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідлона Твого Ісус. Свята Марія, мати Божа молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марі, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний придло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марі, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний брідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині і в годину смерті Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти і благословенний придлона твого Ісус. Свята Марія, мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод на твого Ісус. Свята Марія, мати Божа. Моли за нас, грішних, нині і в Молись за нас грішних нині і у годину смерті нашої. Амінь радося, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні придло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні прітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа. Воли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне за нас, що до тебе прибігає. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята світла тайна встановлення таїнства Євхаристії. Виступаємо проти війни і гасимо її. Молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії. Про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росію і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб стак. Багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому, по благо усього світу месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених безвісті пропавших поранених, військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям наших, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наш. Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і душ Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна між жінками, і благословенний брідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марії Господь з Тобою. Во ти і і породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний лона Твого. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І і благословенні плідло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. До неба всі душі, А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О непорочне зачаття, Моли за нас, що до тебе прибігають. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородиця Діво, Молитвами, Молитвами нашими в скорботах небегнути, але відвід захисти нас, єдина, чиста, чиста і благословена. Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі ми з мамою дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через кілька хвилин доєднуватися до другого крила місії Молитви прославлення, яку транслюватиме отець Олексій Саранчук із своєї інстаграм-сторінки. Вітаємо вас сьогодні зі святом хрещення Господнього. Вітаємо греко-католиків і православних, а гримо католиків вітаємо зі святом трьох царів. Două zostrice zavtra. Pa, pa!